11 вірш. А вас, которые оставили Господа, забыли святую гору мою, приготовляете трапезу для гада и растворяете полную чашу для мени. Вас обрекаю я мечу, и все вы преклонитесь на заклание, потому что я звал, и вы не отвечали, говорил, и вы не слушали, но делали злое в очах моих и избирали то, что было неугодно мне. Посему так говорит Господь Бог: вот раб мой будет есть, а вы будете голодать. Рабы мои будут пить, а вы будете томиться жаждою. Рабы мои будут веселиться, а вы будете в стыде. Рабы мои будут петь от сердечной радости, а вы будете кричать от сердечной скорби и рыдать от сокрушения духа. И оставите имя ваше избранным моим для проклятия, и убьет тебя Господь Бог, и рабов своих назовет иным именем, которым кто будет благословлять себя на земле, будет благословляться Богом истины, и кто будет клясться на земле, будет клясться Богом истины, потому что прежние скорби будут забыты и сокрыты от очей моих. Ибо вот я творю новое небо и новую землю, и прежние уже не будут воспоминаемы и не придут на сердце. Слава Богу! Слава Богу, що те, що тут на землі, ми більше ніколи не згадаємо ці скорбі, ці всі переживання, що там, де буде нове небо, нова земля, це навіть нам не прийде на серце. Це обітниці Божі, да? Це Слово Боже. І як тут сказано, так воно все і буде. Але Слово Боже каже, щоб ми що? Були послідовними. І тут каже, а вас, которые оставили Господа, забыли святую гору мою. Тобто, оставили Господа. Як можна оставить Господа? Господь каже, если оставите меня, я оставлю вас. Если будете искать меня, только будете искать меня от всего сердца, то найдете меня. Да? Если будем шукать, то есть мы можем шукать Господа, почему? Потому что у нас певна нужда є, да? У нас є затруднена жизнь, часто народ Божий шукав Господа, коли вони попадали В якісь, ну, тісні, трудні обстоятельства в житті. Тому вони хотіли опять благословення, блага, і вони шукали Господа, вони каялись при ньому. І Господь каже, притворно, да? Ви притворно приходили перед мене, каже Господь, ви каялись, але ви не міняли путей своїх. Ви в корні не мінялися, тобто ви від обстоятельств, поки якісь були трудності, якась тіснота була, ви мінялися, тому що ви хотіли блага і ви розуміли, що вас зло це все постигло за ваші же беззаконня і гріхи. І ви шукали виходу. І коли ви знову його знаходили, ви успокаювалися, тоді ви знову починали робити що? Ви опять починали грішити. Почему? Тому що ви, каже, забивали гору святую мою. І ми зараз де зібрані? Ми зараз на святій горі Божій, тому що ми во ім'я Його зібрані, і Господь нас навчає, Він дає нам благодать, да, учить нас, і що ми там вдома собі знаходимо время читати Слово Боже, молитви творити перед Господом. Це говориться, що людина шукає Господа, так чи ні? Или я просто там побув на собранні, пішов і забув все це, і живу своєю життю якоюсь там. Потім приходжу знову на собрання, і розумію, що в мене є певні гріхи, беззаконня, я їх скриваю, не визнаю їх. І я грішу тим самим проти Господа і проти людей, серед яких я перебуваю там, да, образно, в церкві. Ну, це якщо ми склали заповіт вже з Господом, да, через водне хрещення по вірі, ми обіцяли Богу добру совість, і ми цього не робимо, то ми є виновні, да, проти тіла і крові Господньої. І тоді Господь каже, часто наказуєтеся, через то багато з вас немощних, больних і немало помирає. Почому? Тому що вони не розсуждають над тілом Христа, бо що ти грішиш не тільки проти себе, проти свого тіла, да, но ти грішиш ще проти тіла Ісуса Христа, проти церкви. А церква Ісуса Христа – це Його тіло. Да? І ми одним духом хрестилися в одне тіло. І вже ми не є самі по собі. І треба наблюдати за собою, щоб не бути в тягость народу святому, да? Щоб ми були в благословінні. Не треба дивитися, хто не такий. За них треба молитися, просити Бога милості, що чи не дасть їм Бог покаяння, да? До спасіння їхньої душі. І через то Слово Боже нас учить, що каже, якщо ми оставимо Господа, Він оставить нас. І ми не оставляємо, тому що нам, як коли сказали апостоли, а куди нам йти? Господь каже, ви не хочете мене оставити? Він каже, а куди нам йти? Поки нам нема куди йти, бо в нас є що? Нужда. Яка? Ми плохо живемо, ми хочемо жити лучше, да? А ми розуміємо, що жити лучше можна тільки з Господом, тому що ми вже тими дорогами, які ми ходили, ми розуміємо, що нічого хорошого на тих дорогах нема.
І тому ми прийшли до Господа, чи ми на домах милосердя, ми прийшли, і ми хочемо поміняти образ життя. Да? І якщо ми будемо старатися, стремитися поміняти його в корні, то воно поміняється. Бог його поміняє. Но якщо ми тільки шпари повідходили, там чуть жизнь наладилась, чуть вже ми від'їлися, поправилися, і ми вже дивимося знову в ліс, як той вовк. Скільки каже, не корми, а він дивиться в ліс. І все одно ми дивимося в цей світ, і нас він манить, і ми знову туди хочемо йти, і якось там жизнь устраивати, то ми не можемо її устроїти, тому що а устроївший все є Бог. Тому що ми знову запутаємося і прийдемо в ще гірше положення, яке були. І Слово Боже каже, не обмануйтесь, що посіє людина, то й пожне. Значить, треба сіяти добре, щоб пожати добре. Значить, сіяти, то треба не так просто, треба що? Спахати почву, щоб вона була способна прийняти семя. Да? А перед тим, як спахати почву, треба що? З поверхності почви позбирати каміння. Каже, время было разбрасывать камни, пришло время собирать камни, да? И многие из уверовавших уже уверовали, да? Приходили, исповедовали и открывали дела свои. Які діла? Які стидно згадувати. Так зачем їх згадувати? Однажды треба згадати, повідкривати, повиносити на світло, щоб вони тебе більше на пам'ять навіть не приходили, що ти був свободний. Дальше. А й займавшися чародійством, прийшли і приносили там ті речі, через які вони общалися з демонами, чи розказували, до яких чаклунів вони ходили, по яким питанням. Оце все виносили на світло, щоб що? Щоб зняти ці пута смертельні, які впутують людину. Да? Для чого? Щоб ходити ногами і не спотикатися. Там написано, і після цього, як вони це робили, написано, з такою силою возростало і возмогало Слово Боже. Де? В них. І щоб в нас було переможне життя, нам треба це робити. Якщо ми прийшли до Господа і ми хочемо жити з Ним, то обов'язково треба бути щирими, повиносити все сміття з хати, щоб мати успіх. Треба прибратися, так чи ні? І щоб Господь міг прийти в нашу оселю і вечеряти з нами, нам треба що? Старатися, поступати достойно Його. І я згадую часто цей випадок, коли ця жінка, яка потеряла одну драхму, да, і вона тщательно мила в домі, щоб знайти її. Чому? Тому що нема повноти, нема сповнення Духа Святого, нема. Чому? Тому що є нечто, що не вистачає. Та в мене і тут хорошо, і там хорошо, і тут хорошо. 9 качеств я маю дуже хороших, але одного мені десятого щось не вистачає. Одної драхми не вистачає. Найди ту драхму, найди її, і тоді буде повнота, і тоді буде радість. І каже, звершуйте своє спасіння як з радістю. Ми маємо мати радість спасіння.
Коли нема наповнення, тоді людина, ну, якась дирка є, воно все витікає в ту дирку, і людина не може радіти, вона все время томиться, дивиться, хтось радіє, а чого я томлюсь? Тому що є нечто, що п'є твій дух. І як я з цим братом говорив, і, ну, що він не має успіха, не має благословіння. Почему? Тому що є нечто. А що це нечто? Він вспоминає чоловіка, який йому колись зробив зло, і він не може успокоїтися, він желає йому теж, щоб в нього в житті не було хорошо, тому що він йому не хорошо зробив. І це буде пити твій дух, і це не буде давати, і це Господь не благоволить до такої людини. Да? Значить, ми не маємо мислити зла в серці нашому. Ми маємо зло, що перемагати. Чим? Добром. І каже, как хотите, чтобы с вами поступали люди, да? Так вы поступайте с ними. Ибо в этом закон и пророки. Люби ближнего, как самого себя. Да? Якщо ти, а хто мій ближній, каже. І от людина, яка йшла з Єрусалима в Єрихон, да? Якби він йшов з Єрихона в Єрусалим, то другий вопрос. То можна було б сказати, це мій ближній. Але він йде в обратному направленні, да? І через такі люди, які відходять від Господа, то часто, коли вони не мають страху Божого, то ми біля них маємо проблему. Вони нам проблема, вони нам заважають жити, да? Вони нам зло приносять в життя. А Слово Боже каже, це твій ближній, люби його. Та нащо мені такий ближній? І що він каже? Оказав йому милосердя, да? Пройшов священик повз нього, пройшов левіт, підійшов, ну, подивився і теж пішов далі. А некто самарянин, який не знає навіть, кому він поклоняється. Да? Бо Ісус сказав, ви не знаєте, чому ви кланяєтесь, ну, самаряні. Но цей самарянин, який, може, неправильно поклонявся Господу, но мав милосердя, співчуття до цього єврея, який лежав, ну, побитий від розбійників, да, пострадав. А написано ще в Осії, там, 6 розділ, що каже, священники, як зборище розбойників, постерігаючих на путі в Сихем. А що це за путь Сихем такий? Путь Сихем – це хороше пасовисько було, де треба було пасти вівці. І Яков каже Йосипу, йди но, Йосип, подивись, чи не пасуть твої браття в Сихемі. Бо десь постійно вівці пропадають, і що пішов Йосип шукати, і не знайшов їх в Сихемі. Але там зустрів його чоловік, каже, я чув, що вони казали, підемо в Сокхов. А що там Сокхов? Там велика дорога, ну, торговий путь проходив. І там ходили ізмаїльтяні, там носили всякі речі, да, там йшла торговля. І вони там на путі йшли, там не було доброго пасовиська для овець, але було добро для них. Да? Вони пасли самих себе, а овці їх не інтересували. І це горе таким священникам, да, які пасуть себе, а не пасуть народ Божий.
І ми читаємо Слово Боже, там написано, каже, коли, каже, блажен той раб, який дає піщу вовремя, да? Який дбає про те, щоб худоба була нагодована, правда? І каже, де нема волів, там яслі пусти. А каже, много прибыли від сили волов. І каже, вже в Тимофія написано, чи каже, про волів піклується він, чи це нам говорить, які проповідують Слово Боже, так чи ні? Щоб ми давали поживу для народу, щоб священик завжди давав правильні настанови народу, щоб він правильно вчив народ. І каже, священики мають хранити що? Ведіння. Ну, каже, гине народ Божий за що? За недостаток відання, тобто вони не відають, що роблять. І ми читаємо Слово Боже, написано, що коли Мойсей сходив з гори, бо Господь каже, поспіши, бо народ розвратився. І коли він сходив з гори, то він каже до Аарона, священика, каже, чому ти допустив їм, чому ти їх не обуздував, чому ти дозволив їм так ходити, совратитися перед Господом. А він каже, хіба ти не знаєш, які вони є, да? Але ти винний, ти допустив, ти не стояв твердо в тому, що Боже, ти собі сам ходив теж, може вибрав якусь дорогу, пішов в Сокхов, а не пішов в Сіхем пасти вівці на добре пасовисько. І тому Слово Боже нас навчає, і тут про все написано. Да? І якщо ми іслідуємо Писання, якщо ми вникаємо в Слово Боже, то ми це все там можемо бачити. І можемо для себе мати розуміння, чого Господь бажає і чого Він не бажає, до чого Він благоволить і до чого Він не благоволить. І через то ми починаємо з себе працю. Ми починаємо вникати в себе і в науку Божу і займатися цим постійно, щоб спасти свою душу. А потім вже тільки тих, хто мене слухає. Бо каже, той, що говорить те, що знає, буде говорити завжди. А що він знає? Тому що він це совершив в житті своїй. Він знає, про що говорить. Є люди, які розказують про чуже життя, да, як про своє. Але добре розказувати про те, що ти пережив в житті, що ти знаєш особисто. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми були і по мірі віри і сили, Він вже, каже, нас благословив всяким благословінням. Ми не маємо нужди ні в чому. Але щоб ми прийняли це благословіння, щоб ми розуміли, що ми не маємо нікого там, ні на кого не сетувати, там, не обмовляти, не роптати, не недовольствувати, не завідувати, не обіжатися, що благословляйте. Бо ви покликані для того, щоб що? Наслідувати благословіння. Хочете мати благословенне життя, хочете мати дітей, внуків, бачити устроєними в житті, да? Старайтеся жити так, як Слово Боже говорить. І прийде время, як я одного дідушку зустрів там в одній хаті, там він де були, багато там було і дітей, і це, а це, оказується, його діти там були, і його внуки, і він дивився на це все і каже, я життя прожив не намарно. Тобто я бачу, каже, вінець батьків, хто? Діти дітей, да? Внуки. По внуках ти можеш побачити, як ти прожив життя. Не по дітях, а по внуках. Да? Вінець батьків, діти дітей. Тобто діти, то ще знак питання, а вже внуки, по внуках можна буде оприділити, як ти прожив життя. Тому хай Господь благословить, щоб ми, прийшовши до Господа, щоб ми Його шукали, любили і ближнього свого, як самого себе. І якщо ми будемо старатися так, старатися в мислях, і в помислах, і в поступках бути чистими, то ми увінчаємося успіхом. І нам не буде соромно, да, коли ми будемо, і не будемо говорити, а чого це останні дні гірше перших. Каже, не від мудрості ти говориш, бо що посіє людина, те і пожне. Значить, каже, сій добре, то і пожнеш добре. Або ж сіяти недобре, то, а хочеш жити добре. І так буває, що ми там помишляємо непонятно про що, там нас нема, ми не хочемо боротися з собою, ми осуждаємо людей, бачать їх неправильні поступки, але хочемо, щоб в нас було добре. Так не може бути. Що посіємо, то і пожнемо. І через то, да, вона боротьба нелегка така, тому що ми в тілі плоті, яка продана гріху, Христос нас викупив, слава Богу. Але Він каже, не поступайте по плоті, бо хто поступає по плоті, то й Богу догодить не може. А поступайте як по духу. Якщо маєте відроджений дух, якщо вам відкритий ум для розуміння Слова Божого, і ви читаєте тут заповіді Ісуса Христа, Він дав нам не тільки спасіння, да, а дав учення, як нам поступати. І ми читаємо, що не злослов, да, даже в мислях твоїх, даже в тайній комнаті твоїй, да, не говори. І даже з близькими своїми там, не осуждай нікого, не молись, старайся. Я скільки раз так замічав, от, наприклад, за когось говорять, да? За когось говорять, і хтось пропонує, каже, давайте ми помолимося за того чоловіка спочатку. Бо суд без милості наказав, що в милості. Якщо двоє-троє згодяться, то буде їм. Помолилися, а далі нема про що говорити. Так чи ні? Вже милість оказали, вже помолилися, нема про що говорити. Нас часто хвилює, бо ми такі самі.
І коли Давиду прийшов пророк і розказав, так діло предоставив притчою, і Давид возмутився і сказав: смерть тому чоловіку, каже, це ти той чоловік. Судячи другого, робить те саме. Написано в Римлянам, другий розділ ми читаємо, да? Судячи другого, робить те саме. Як це? Да, отак. Якщо я по відношенню до когось, мене дуже обурює його поведінка, мене обурює те, як він поступає, і я на це реагую так, знаєте, хворобливо, то я хворий. І мені треба лікування, мене треба лічити. Але мені кажеться, що треба всіх вокруг лічити, да? Взяти їм добру нагайку, дати добре, щоб вони так не робили, і отак ми наведемо порядок тут на землі. А хто ти такий? Може, ти Господь Бог? Може, ти собі вирішив, що ти вже маєш право судити? Один, ну, суддя, який може спасти і погубити. Да? А ми стараємося що? Служити друг другу. Чим? Добром. І якщо ти судиш, не казавши милості людині, ти неправильно поступаєш. А якщо ти казав милість, то тебе є співчуття і милосердя до людини. Тобі шкода його вже, да? Бо ти в нього щось вклав, і він же тобі не просто так. А якщо ти нічого не вклав, то легко язиком там, да, вдарити людину. Але коли ти вже милість оказав, коли він вже тобі не чужий став, бо ти в нього щось вложив своє, то тобі вже шкода його так просто вдарити язиком. Ти вже будеш милувати, ти вже будеш увіщувати його, старатися допомогти людині. І буває таке, що якщо вже в нас був на домі милосердя, то проситься там, ну шкода, беремо знов, да? Бо шкода, кажемо, що не візьмемо, а потім знову беремо. Чому? Тому що є співчуття, є мило, бо ми щось туди вклали, то ми хочемо допомогти. Хоча людина знову обманює, йде, знов своїми лукавить і не поступає, ну, по істині, знову ходить, і ми тільки біля нього що? Намучилися, а ніякої пользи не маємо, але польза є. Польза є для нас. Але треба бути розсудительним і дивитися, щоб де кому, каже, будьте милостиві з рассмотрением. Там, одних страхом спасайте, історгає з огня. Значить, треба до людей бути, ну, якщо є яке милосердя, співчуття, то можна. А якщо нема нічого, то нема, говорю, і сюди нема. А якщо є милосердя, співчуття, то а як розібратися в собі? Треба успокоїтися. А як успокоїтися, як ви мене всі бентежите, да? Мою душу. Я дивлюся на вашу поведінку, мене бере.
Ну, значить що? Надо боротися з собою. Помолись, попроси для них милості в Господа, перебори себе, коли заспокоїшся в душі, да? Коли будеш мати мир в серці, от тоді можеш в кротості сказати, наставити вже, коли свободу маєш. А коли тебе бурлить, мовчи, не балакай, бо зараз набалакаєш на свою голову. Потім будеш мати проблеми і сам. І будеш казати, а чого це так мені недобре, я так за правду боровся і в такі проблеми попав. Твоя правда вийшла неправдою.